Якщо для відвідувачів ботсад – це простір краси природи і відпочинку, то для його співробітників це насамперед майданчик науково-дослідної та природоохоронної діяльності. Завдання науковців – вивчення, збереження та збагачення рослинних ресурсів регіону. Дослідження науковців ботсаду викладені в численних монографіях, а починалося все в дев'яносто другому році. Тоді ботсад став самостійною установою Національної академії наук.
Основним завданням нашого ботанічного саду при створенні було, як і у всіх ботанічних садів, це є збереження, збагачення рослинного різноманіття. Але оскільки ми знаходимося в такому потужному промисловому центрі, то створення ботанічного саду було обґрунтовано ще саме оптимізацією техногенних ландшафтів.
Провідний науковий відділ ботсаду займається рекультивацією техногенних зон. Раніше науковці активно озеленювали відвали, їх на території міста більше ста. Негативний вплив на довкілля справляють і п'ятнадцять хвостосховищ в різних районах міста. Співробітники саду кажуть, їхнє робоче місце – увесь Кривбас.
Саме рослинність є потужним меліоративним фактором. І от вони займаються дослідженням цієї рослинності, причому як тої, що створилася в процесі рекультивації, так і спонтанної, тобто тої, яка формується під впливом природних процесів. І з самого початку створення саду основним завданням науковців цього відділу була розробка способів фіторекультивації. От, і яка розпочиналася, звичайно, із польових досліджень, експериментів і закінчується створенням біотехнологій.
На території ботсаду нині більше як чотири тисячі видів форм та сортів рослин. Тут зібрано гербарій з понад двадцяти тисяч екземплярів світової флори. Зібрана бібліотека з більш як двадцяти тисяч видань. Ними користуються, зокрема, молоді науковці. Співробітники ботсаду відкриті до співпраці з юними ботаніками в межах діяльності Малої академії наук. Тут і унікальна оранжерея для вирощування рослин, що потребують особливих кліматичних умов. І це також простір для наукових спостережень та експериментів. Ще один науковий відділ ботсаду займається питаннями інтродукції та акліматизації рослин.
Наш відділ досліджує інтродукційну здатність деревних рослин, їх спроможність зростати в складних умовах промислового міста в посушливій зоні степовій в Україні. Для цього ми досліджуємо їх фенологічний розвиток, сезонний ритм розвитку, ведемо журнали дат, де вказуються дати з початку цвітіння, плодоношення, листопад, початок вегетації. Спостерігаємо, як глобальні кліматичні зміни впливають на сезонний ритм розвитку, що відбувається. Також дуже важливі такі фенологічні спостереження, як оцінка життєвого стану рослин, оцінка посухостійкості, зимостійкості рослин, ураження шкідниками та хворобами. На основі цих досліджень ми робимо Е, е, т- Такі вже висновки, складаємо асортимент е, перспективних рослин для нашого е, регіону.
Вся природна та культурна флора – науковий простір ботсаду. Співробітники займаються інтродукцією, тобто переселенням окремих сортів і видів рослин за межі їхніх природних ареалів, на території, де їх раніше не було. Збереження генофонду природної флори та сортів і культур, які були створені людьми, теж задача місцевих науковців.
Зберігаємо до двох тисяч видів природної флори світового рівня і України. І також види і сорти, наприклад, сорти троянд, півників, хризантеми, лілійнику, інших культур. І пишаємося тим, що ми в колекціях маємо ретро-сорти, які були створені сто-сто п'ятдесят років тому. Дуже цікавить урбанофлора Кривого Рогу. Природні ділянки, де збереглися рідкісні зникаючі види в степовій зоні України, займають мізерні території, тому питання їх охорони і збереження в антропогенному середовищі постають дуже гостро. Одним із методів збереження зникаючих видів є утримання їх і розведення в колекціях ботанічних садів. На даний момент колекція видів, колекція рідкісних зникаючих видів степових екосистем України є найбільшою в правобережному степовому Придніпров'ї. І тому у дві тисячі двадцять другому році вона отримала статус наукового об'єкта, який має статус національного надбання України.
Пишається ботсад і своєю колекцією лікарських рослин. Їх тут понад сто п'ятдесят видів. Ефірно-олійні рослини використовують у популярній нині гарденотерапії. Це так зване лікування садом. Працюючи з квітами, люди відчувають себе частиною природи, вчаться дбати про неї та про себе.
Третій рік з самого початку війни співпрацюємо з зарубіжними колегами в цьому напрямку. Ми працюємо з американськими колегами, Partnerships, є така е, е, організація, і бі джі сі ай – це міжнародні, спілка міжнародних ботанічних садів. І ми з ними тісно співпрацюємо, і ми вже два роки підряд наші науковці приймають участь у тренінгах, які вони проводять. Два тренінги проводилися на території Польщі. Один у нас нещодавно повернулася колега з Англії, де були такі тренінги такого напрямку. І ми досить гарно в нас пішов цей напрям терапевтичного садівництва. Колеги отримали всі, хто їздив, сертифікати, маємо певного рівня. І ми дуже, ну, добре працюємо з різними групами, з ветеранами, з похилого віку, з переселенцями. Є просто екскурсії, де вони відпочивають, але з елементами інтерпретації. Тобто ми говоримо, отут ви можете обняти дерево, тут ви можете... У нас, наприклад, навіть є дерево довіри, де ми пропонуємо людям зав'язати таку стрічечку і або поділитися, можливо, якимись своїми думками, якими Не можуть поділитися, поділитися з іншими людьми, або ж загадати якесь бажання.
В колективі ботсаду понад шістдесят працівників, половина з них займаються власне наукою, тринадцять є кандидатами біологічних наук. Та закладу нині бракує наукових кадрів, розірвані зв'язки з колишніми партнерами Нікітським та Донецьким ботсадами, території яких нині окуповані.
У нас досить творча і цікава робота. І ми дуже хотіли бачити, у нас є вакансії, ми можемо запропонувати роботу молодим е, науковцям. І для них тут багато таких цікавинок є. Крім того, якщо, звичайно, вони зацікавлені в дослідженнях саме такого ботанічного спрямування, екологічного спрямування. У нас Академія наук наша оголошує щорічно, оголошує конкурс на стипендії, на премії. У нас, я хотіла б навіть так похвастатися, постійно у нас молоді науковці отримують такі премії або стипендії. Навіть на сьогодні у нас є молодий науковець Ельвіра Федорчак, яка отримує на сьогодні стипендію Національної академії наук України. Це дуже важливо, це престижно, це їм як путівка в життя.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Постфактум.